Ні тобі круасанів на сніданок, ні тобі профітролів з заварним кремом. Навіть червоної ікри нема.
Ти диви, як заговорив. Ха! Правду кажуть, що до хорошого швидко звикаєш.
Ага.
Ну, вважай, що ми повернулися з санаторію.
А я, походу, в санаторій попав. До речі, я собі приблизно так його і уявляв.
Ну що ти кривишся? Я теж у вас, коли перший раз на сніданок авокадо спробував, не міг їсти. А нічого, потім втягнувся.
Хороші часи були. Я, здається, за ними починаю сумувати. Можна мені краще салат?
А, давай тарілку я покладу.
Всю ж тарілку?
Уху, Олечка, ти оце з цим закінчуй. Під кожну страву окрему тарілку. Якщо ти забула, то у нас замість посудомийної машини посудомийні руки.
Нічого, я помию.
Ви не відчуваєте цього дивного запаху? Так пахне бідність?
Так пахне сирість.
Тобі ще багато до чого доведеться звикнути.
Може, ти й звик до всього звикати, а я не хочу. Тільки другий день тут, а вже почуваюся якимось ніщебродом.
Подумаєш, я так 16 років себе почував.
Жесть якась. І я вже так пахну.
Добрий ранок.
Він був добрим, поки тебе тут не було. Чого приперся? Щось забув?
Ага, забув. Забув, наскільки сильно жінка може ображатися.
Саша, а будеш снідати? Я зараз швиденько яєчню зроблю.
Ні, дякую. Я чого прийшов?
Да, і в мене теж саме запитання.
Я хочу запросити вас на сніданок. Гарна погода, у мене гриль є, багато продуктів з супермаркету. Можемо поснідати всі разом.
Тобто ти вважаєш, що можеш залишити нас ні з чим, а потім прийти, ніби нічого не трапилось, можемо поснідати разом?
Оль.
Дякую, ми вже давно поснідали.
Ясно.
Та в перший раз страшно, а потім звикаєш. Ти надовго пропусти мене, я швидесенько.
Звісно.
А, дякую. Дякую.
Так. Сердечко.
Це я для тебе намалював.
О.
О, відчуваю, як серденько наповнюється здоров'ям.
Все. Це вам.
О, навіщо мені? Щасливі години не зволікають.
Це не годинник, а фітнес-браслет з крокоміром. Ну, це щоб ви виконували рекомендації лікаря. 10 тисяч кроків на день.
Скільки? Слухай, Катерина, ти про здоров'я моє піклуєшся? Чи в могилу мене хочеш загнати? У Сашка навіть нема грошей, щоб мене поховати.
Якщо хочете дожити до моменту, як Саша знову розбагатіє, то точно треба ходити.
Ех, ну, добре. Скоро твій автобус. Ходімо, проведу, якраз зроблю перші кроки.
Посудомийна машина готова.
Але ж вода після першої тарілки вже буде брудною.
Можеш свою тарілку помить першу.
Що таке? Це недоїдки.
Це хліб.
Приймайте роботу, хазяйки! Тазик, ковшик, душ готовий.
Ну, хоча б так. Дякую, Петь.
Бачу, ви будь-які проблеми можете вирішити за допомогою алюмінієвого тазу.
Знов ти? Щось забув?
Забув сказати, що якщо щось потрібно в моєму трейлері, там є гаряча вода, туалет.
Все, що нам потрібно від твого трейлеру, щоб він від'їхав звідси подалі разом із тобою. Нічого, ми впораємось. У нас є чоловік в домі.
Хто, Леся?
Дуже смішно!
Угу.
Щось він занадто веселий для людини, яка профукала дім і сім'ю.
А ось це вже було боляче!
Ти залишиш нас в спокої чи ні?
Я залишу ключі. Якщо щось потрібно, заходьте.
Я тобі вже казала, нам твої подачки не потрібні. Скільки ж можна?
Ромка.
Дід, у тебе з головою все нормально.
З головою нормально, з серцем проблеми.
У мене мало часу, я поспішаю.
Мені 65 років, це в мене мало часу. Слухай, у мене до тебе діло. Ти можеш цю буржуйську штуковину якось підкрутити?
Та я можу, але не зараз. У мене справи.
Іди, іди, тобі мало сенсу. Вовчика попрошу. Він що-небудь придумає. Геній.
Думаєш, Вова б до цього допер? Не думаю.
А я бачу, ви не шукаєте легких шляхів. І далі що? Будете вогонь тертям добувати? Можете взяти мій насос, користуватися. Легше буде.
Залиш свій насос при собі.
Ну, гаразд. Як скажете.
Оль, ну може прийняти його допомогу? Ну, з насосом буде легше.
І так не важко. Давай. Давай.
Дуже смішно. Мені треба з тобою серйозно поговорити.
А, вибач, я, звичайно, тебе дуже сильно люблю, але тільки як брата.
Угу. Я бачив, як ти викрав гроші із сімейного бюджету.
Ага. Так я тільки 1000. І не викрав, а взяв у борг. Січеш різницю. У мене закінчився парфум, а смердіти це не моє.
І ти витратив гроші на таку фігню.
Мужик, дивись. У кожного чоловіка має бути свій аромат. Наприклад, у тебе це аромат дитячого мила, а в мене дерево-акватичний аромат з відтінками пачулі. Та не парся, ти поверну я гроші. Колись.
А ти не думав про те, щоб продати аккаунт у своїй грі? Прокачані персонажі дорого коштують.
Я краще руки собі відріжу. Я їх не так довго прокачував.
Гаразд.
І ця гидота коштує 1000 гривень.
Ні. 1000 гривень коштує ось ця гидота. А та гидота коштує гривень 100. То засіб для очищення екрану.
Взагалі-то під лежачий камінь крокомір не тікає.
Привіт, Катюха. А?
Угу.
Десь.
Подивимось, де ви сьогодні стільки находили.
Що значить подивимось? Тут що, камера вмонтована? Катюха, ти за мною слідкуєш.
Не я, а GPS.
Це що? Якийсь підрозділ СБУ? Хе-хе.
Так, як так мені консультант показував? Відобразити маршрут. Готово. Угу. Будинок, туалет, туалет, будинок. Ну, одне з двох. Або у вас дуже сильна діарея, або хтось з вас бреше.
Ну ладно. Буде тобі 10 тисяч справжніх кроків сьогодні до вечора.
Петь! Петь, постав ще водичку грітись, будь ласочка.
Конечно! У мене ж більше інших справ нема. Ми точно все втратили через Сашу, а не через рахунки за комуналку, а?
Оля, а ти скоро?
Так, я зараз, я тільки скраб нанесу, потім гель для душу, потім ополоснусь, голову помию і все.
Так в колодязі вода закінчиться. Тепер я розумію, чому в їхньому старому домі було стільки ванних кімнат.
Іди. Мама моя. Прекрасно. Ой. Ти просто залишив ключі і сказав, що можна користуватися трейлером в будь-який час.
Все правильно. Тільки я думаю, Оля буде не в захваті, коли дізнається, що ти була у мене в душі.
Та я думаю, Петро не зрадіє, що я була в твоєму душі. А про Олю не хвилюйся, я вже все придумала.
Все, я закінчила, можеш іти митись.
Ольчик, а ти знаєш, а я передумала.
Лисюнь, а ти думаєш, я не знаю, чому ти хустку надягнула?
Брудне волосся краще не ховати, а мити. Іди, іди, не лінуйся.
Тепленька водичка.
Лисюнь, я тобі скраб принесла.
Так, я помилася в Сашиному душі. Якщо є можливість, чому нею не користуватись?
Тому що через нього я мию посуд в тазику. І сама в ньому миюся. І їм я з тазику, і похоронять мене теж, мабуть, в цьому тазику.
Ну я ж з Сашком не сварилась. Ну, в мене житла нема, народ ми кочовий. Ось і мийсь де хочу. Там хоча б душ нормальний.
Ага, значить, мій душ тебе не влаштовує.
Впертість ваша не влаштовує.
Ну тоді йди до невпертих. Інших це влаштовує.
Тьфу на вас.
Чи нічого? Скоро повернеться. <laughs> Я її знаю. Ще й пробачення буде просити. <laughs> О, ще казав.
Вибачте, дверима забула грюкнути.
Зрадники! Ні! Ви навіть гірше, ніж зрадники. Ви не Сидоренки, ви зрадниренки! Заради вайфаю рідну землю продасте!
Тільки заради безкоштовного, бать!
А може, ти передумаєш і до нас приєднаєшся?
О! Хе-хе-хе.
Ще один раз дізнаюсь, що моя жінка гола в тебе душ приймає. Підсмажу на цьому мангалі, поняв?
Доїли? Давайте помию тарілки.
Я думаю, Вова хоче помити. Мам, нам точно не вистачає на посудомийку. Може, варто ще раз порахувати гроші з сімейного бюджету?
Не варто, мам. Не в кайф. Я взагалі обожнюю мити посуд в холодній воді. В холодній жирній воді.
Ну, пішли.
Ромчик, Катерина навчилась відслідковувати, куди я хочу. В своєму телефоні на мапі вона бачить весь мій маршрут.
Таке є. Дехто навіть любить прикольні малюнки з маршрутів робити.
А можна там сердечко намалювати?
Ти прям романтик 80-го рівня.
Хе-хе.
Звісно, можна. Я би допоміг, але в мене купа своїх справ.
Я так і знав, що треба Вовчика просити.
Добре, я допоможу.
О, а на цей раз кого з дому виганяти будеш, а?
Дух бідності. Треба брудні речі попрати.
А звідки стільки?
Ну, як звідки? Ми тут другий день.
Не хочу тебе засмучувати, але в селі перуть теж в тазіку.
А ось і ні. Ми стару пральну машину кілька років тому сюди привезли. Пішли, я тобі покажу. Її можна якось підключити?
Ну, якщо створити тиск, ну, наприклад, за допомогою насоса,
Ось, давай тільки без Саші. Я маю на увазі без насосу.
ну, завжди є інший спосіб. Не завжди простий, але є. Ось! Все готово. Залишилось тільки води в бочку наносити.
Ага, ну їди за водою, а я поки білизну переберу і порошок підберу.
Все. Я не розумію, кому ця пральна машина більше потрібна. Мені чи тобі? Я можу і в брудному походити.
Секретар Романа Сидоренко слухає.
Ну, що там? Довго ще до повного серця?
Почекай зараз. Повертай направо і йди туди, звідки прийшов, а потім прямо на північ.
Ну, добре. Фух.
Мені здається, це не діду, а Каті треба по 7 кілометрів на день ходити з її то формами.
Ти мені зуби не заговорюй, а встань і приберися в кімнаті. Тут уже декілька годин ніхто не прибирав.
Більше вам нічого не зробити.
А, точно. Розстав усі мої книжки в алфавітному порядку.
О! Вже дійшли до стародавнього Єгипту і системи блоків.
Нічого, нічого. Ще принесеш свою білизну до нас в пралку.
Давай розбирай свої акведуки. Будемо створювати тиск за допомогою насосу.
А Оля, вона ж мені обіцяла винагороду за допомогу.
Єдине, що тобі світить – грижа. Вирішуй. Один раз схитрити і з нею посваритися, або через день таскати воду на другий поверх. А одяг чистий вона кожен день одягає, повір мені.
Зрадниками нас називав, а сам і дня не протримався. Ну, хто ти після цього?
Людина без грижі.
Май на увазі, ти останнім зрадив Олю, отримаєш від неї за всіх.
Мені все одно, я її не боюся.
Ти знов тут?
Оля, тут така справа, тільки ти не сварися.
Добре, що прийшов. Петь, покажи йому, будь ласка, що ми і без його насосу відмінно справляємось.
З Богом.
О! Давай, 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 давай!
Я так і знав. Не витримує напруга стиралку і насос одночасно.
Ну що, доведеться знову твою водонапорну вежу підключати до пралки.
Ти поки що пласкупці пошукай, а я в туалет.
Ага.
Сань, щось заїло.
То не повинно було.
Зараз я чимось підколупну.
Не треба.
Які люди?
Ага.
Я тут тільки тому, що в той туалет неможливо зайти. Це нічого не означає, я прийшла не до тебе, а в туалет. І взагалі, після того, як ти зі мною вчинив, я можу весь трейлер цей забрати. Так що, Петро, заходь. Заходь, сідай і сиди, скільки захочеш.
Перевіряю.
Слухайте, ну ви вже зовсім?
Ну, взагалі, це серце.
А.
Повинно було б бути. От Вовчик, <laughs> зараза. Сусанін недоробок. Я тобі завтра нормальне серце набігаю.
Давайте ви будете просто ходити без мистецтв. Угу. А то вийде ще. Ні, ну хоча гірше, вже точно не вийде.
Братанчик, а помий на мої кросівки і розклади усі шкарпетки по парах.
Фіг тобі. Мені це набридло, братанчик. Я продаю
свій аккаунт! Все! Добі вільний! Пізно. Я вже його продав і повернув гроші у сімейний бюджет. Тримай решту.
Ти що, зовсім страх втратив, так?
Зовсім страх втратив, я тебе питаю.
Ану стояти! Стояти! Розійтись! Бо я вам башки зараз відірву. Ви щойно трохи мені особисте життя не зруйнували!
Що сталося?
Що за гроші?
Спокійно, я просто хотів обійняти Вовку, адже він продав свій аккаунт у грі, щоб заробити для родини грошей.
Вова, який ти молодець.
У мене два питання. Що таке аккаунт і де його беруть?
Вовка, я дуже пишаюся, що в мене такий брат.
А я пишаюсь вами обома.
І я.
А я пишаюся всією нашою сім'єю.
Вмикаю! О! Пішла водичка в хату! Що ж не тече? Дуже смішно!
О!
А? Ха-ха-ха! Система Сидоренки, Сидоренки працює! Мабуть, ми не можемо одне без одного.
Ми не можемо одне без одного.
Молодець, Петь. В мене до тебе ще одне прохання.
Оп! Ну що ж, давайте поаплодуємо нашому спонсору Володимиру! Ну що, це діло треба вмити. Я за пляшкою.
Візьми, всі, щоб кроки даремно не пропадали.
А. <laughs> Лесюня! Оп!